Перша ліга А. І ми з вами перебуваємо у Хмельницькому. У білих кольорах гратимуть футболісти Поділля і в жовтій формі гравці Прикарпаття. І момент, який виникає, але немає небезпечного удару, немає підсумкового удару. Хоча в цілому все вимальовувалося достатньо загрозливо, достатньо перспективно. Ух ти, який момент! А от зараз не тиша! Кому замикати, але хоч і не біг Доброхотов, він не поцілив по м'ячеві як француз. Через 2 на 3 хороший розіграш. Романов. Романов пробиває! Непогода тягне. Було небезпечно. Було загрозливо. Удар небезпечно! Але, судячи з реакції воротаря, було зрозуміло, що він контролює ситуацію, він пропускає м'яч. Перехоплення і може бути контратака. Вихід віч-на-віч! Порожні ворота! Голасо! На 70-й хвилині! Терміново треба вподобати за цей гол. Подивіться, як обходить воротаря усіх на повних вітрилах. Гравець Прикарпаття оминає усіх. Цюцюра виконує цю чудову передачу на Андрія Хому. Блискуче все зроблено. Крас. Крас. Хороша підсічка! І що? Жовта. Цюцюра класно підсік. Знов шукав Хому. Ну це фол. Це фол. Подача. Удар і забиває Поділля! На 80-й хвилині відзначається команда господарів. Ярослав Доброхотов замикає навіс і зрівнює рахунок. Навіс з лівого флангу і абсолютно чітко пробиває Доброхотов, перестрибнувши суперника, спрямовує м'яч у сітку і зрівнює рахунок у цьому протистоянні. Подача. Небезпечно! Апеляція щодо ймовірного влучання м'яча в руку. Зачекаємо на повтор. Ну ось момент, де перехоплював гравець Поділля м'яч. Так, м'яч від коліна влучив йому в руку. Непоганий розіграш. Удар ближній! Рятує голкіпер! Врятував. Чудовий сейв здійснив голкіпер.
Удар! Який момент! Поперечина і ще можливість для добивання є. На той час, коли я говорив, жодна з команд не награла на перемогу. А от цими моментами Коваленка і Задої Поділля могло здобувати перемогу. Хвилину команди вже переграли. Ну, я думаю, що тут і дасть свисток арбітр. Так, дає фінальний свисток рефері. Нічия 1-1 у матчі між Поділлям і Прикарпаттям. Дуже цікавий поєдинок ми з вами подивилися.